Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Осінь в дитсадок знов завітала. Нам пісень принесла немало. Знаємо найпершу з пісень. Добрий день усім, добрий день! Малята, пропоную привітати один одного вітальною піснею, яку ми вивчили з вами на минулому занятті. Вона називається "Усім привіт". Давайте пригадаємо її. Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітаєм цілий світ, заспівай усім привіт. Ручку вгору піднімай і долоньками махай. Привітаєм цілий світ, заспівай усім привіт. Добре, а зараз ми з вами заспіваємо її разом з фонограмою.
Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт.
Малята, осінь – це пора року, що має найбільшу палітру кольорів. В неї є зелені, є жовті, червоні і коричневі, і жовто-гарячі кольори. Щоранку прокидається чарівниця осінь, бере чарівного пензлика, йде в сад, в поле, в ліс і малює листочки різними кольорами. Все навкруг одягається в золоті шати. Чим особлива осінь? Які кольори осені? І за що ми любимо осінь? На всі ці запитання може відповісти нам музика. Сьогодні ми познайомимося з композитором, який любив осінь так сильно, що оспівував її у своїй музиці. Це Антоніо Вівальді. Це відомий у світі композитор, який народився в Італії, був майстерним скрипалем. Також за життя працював священником. Антоніо навчився майстерно грати на скрипці у віці 10 років. Першим вчителем став його батько. Композитор написав дуже багато музичних творів різних жанрів.
Але найбільше у своїй творчості він оспівував природу. Сьогодні ми послухаємо і познайомимося з музичним твором, який називається «Осінь». Малята, ось ми і прослухали музичний твір Антоніо Вівальді «Осінь». А яка була за настроєм мелодія? Весела чи сумна? Ану, подумайте. Так, вона була весела. Швидка чи повільна? Вона була в міру швидка. Мелодійна чи велична? Велична, енергійна, світла, яскрава, святкова, радісна, урочиста. Осінь по землі ступає. Ось так, ось так. Листя з кленів осипає. Ось так, ось так. Птахи у вирій відлітають. Ось так, ось так. Дощик з неба накрапає. Ось так, ось так. Осінь по землі ступає. Ось так, ось так. Листям землю укриває. Ось так, ось так. Малята, на минулому занятті ми з вами розучили нову пісню про осінь. Але я назви не скажу. Відгадайте загадки. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька, на баштані достигаю, тепле сонечко вітаю. Що це таке? Так, це диня. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину.
Так, малята, це пісенька про осінь. Осінь мила шелести. І про дарунки осені, про великий осінній врожай. Перед тим, як заспівати нашу пісню, пропоную вправу для язичка, яка називається «Восени». Приготувалися? Щі, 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 восени ідуть дощі. Щу, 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 скрізь калюжі від дощу. Ащ, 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 одягай скоріше плащ. Ощ, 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 знову буде дощ. Давайте, малята, ще раз разом. І щі, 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 восени ідуть дощі. Щу, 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 скрізь калюжі від дощу. Ащ, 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 одягай скоріше плащ. Ощ, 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 знову буде дощ. Давайте пригадаємо мелодію і слова нашої пісні.
Ми в корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так ти збирай і на зиму запасай. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, так, про запас, урожай хороший в нас. Ти пузатий кабачок, належав собі пучок, не лінуйсь, час не гай, і в корзиночку стрибай. Гей, так, час не гай, і в корзиночку стрибай.
Пропоную вивчити другий куплет пісні. Давайте прослухаємо слова і повторимо. Осінь люба, не сумуй, не сумуй, не сумуй. Повторили. Осінь люба, не сумуй, не сумуй, не сумуй. Жовте листя подаруй, дітям подаруй. Жовте листя подаруй, дітям подаруй.
Вже холодні йдуть дощі, скоро сніг полетить. Вже холодні йдуть дощі, скоро сніг полетить. А калина на кущі вогником горить. А калина на кущі вогником горить. Давайте разом з мелодією спробуємо, так? В повільному темпі. Осінь люба, не сумуй, не сумуй, не сумуй, жовте листя подаруй, дітям подаруй. Ще раз повторили. Осінь люба, не сумуй, не сумуй, не сумуй, жовте листя подаруй, дітям подаруй. Добре, друга частина куплета. Вже холодні йдуть дощі, скоро сніг полетить. І ще раз повторили. Вже холодні йдуть дощі, скоро сніг полетить, а калина на кущі вогником горить. Ще раз. А калина на кущі вогником горить. Малята, ось ми з вами і вивчили перший і другий куплет пісні. Давайте ми разом заспіваємо, повторимо. Люба осінь вже прийшла, вже прийшла, вже прийшла, всім дарунки принесла, дітям принесла. І у всій своїй красі чарівній, чарівній, осінь ходить по землі в сукні золотій. Осінь мила шелестить листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи. Осінь мила шелестить листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи. Другий куплет. Осінь люба, не сумуй, не сумуй, не сумуй, жовте листя подаруй, дітям подаруй. Вже холодні йдуть дощі, скоро сніг полетить, а калина на кущі вогником горить. Осінь мила шелестить листям Навкруги відлетіли до весни в теплий край птахи. Осінь мила шелестить листям навкруги. Відлетіли до весни в теплий край птахи. Молодці, малята! Наприкінці нашого заняття пропоную подивитися цікаве відео про другий місяць осені, який називається жовтень. А ми з вами прощаємось. Наше заняття закінчується. До побачення!
Жовтень. Сама назва місяця жовтень натякає нам на масове жовтіння листочків на кущах та деревах. Жовтень – це період золотої осені. В цю пору листя на деревах втрачає свій звичайний зелений колір і стають казково золотими.